Так, шановне панство, сьогодні починаємо такий наш огляд з балкону прям. І е, сьогодні у нас вибір плитки. Давайте вам поближче її покажу. Варіанти по плитці один, два і три. І отак от здалеку їх вам покажу. От ми сьогодні обирали варіант по плитці. Один з них вже є фаворитом, скоріше за все сьогодні затвердиться. А ви можете собі в коментарях написати, який вам більше подобається, і ми подивимось, чи вгадали ми, чи не вгадали. Все, а я продовжу далі огляд, поки тут технагляд і замовник розбирається з е, роботами по е, другій секції. Я піду вам зараз покажу, що у нас відбувається по секції чотири і по секції один. Е, це я в другій знаходжусь, тут гіпсокартон крутять, і я так розумію, що там вже починають щось підшпакльовувати. Так, поки я йду, буду вам трошечки щось розповідати. Ну, почну з першого, з головного. Ми з Оксаною Яринич записували десь місяць тому е, велику кількість відео, і останнє відео вийшло, де е, там розмови до кави, де ми говорили про те, що вже е, там е, у нас буде ЄОселя, і можна придбати під ЄОселю. На, на жаль, поки що ні. Я думаю, що нам ще місяць потрібно. На жаль, така е, бюрократична е, складова, яка не дозволяє нам е, без того, що там е, застосовувати якісь додаткові зусилля, е, не дозволяє нам до введення в експлуатацію швиденько вже отримати, е, скажімо так, можливість продавати по ЄОселі. Тим більше, що цей об'єкт по ЄОселі, ну, мабуть, він для ЄОселі підходить найкраще. Перше, ціна там сімсот, сімсот п'ятдесят доларів для квартир досить великих. По ЄОселі купують якраз квартири в більшості великі, не однокімнатні, а під ЄОселю беруть люди саме для себе. Тому, ну, на жаль, маємо те, що маємо, жалітись не будемо. Це, скажімо так, колись ми це переживемо, все, що твориться в нашій країні. А вам покажу зараз, поки йду, фасад четвертої секції з внутрішньої сторони готовий, тільки, бачите, он два балкони залишились, і все. А цей вже затягнули, фасад другої секції, бачите, вже затягнуто сіткою, вже повністю він просто очікує тепер, коли на нього нанести фактуру. Але маємо, що маємо, свято в понеділок було, ми в нього відпочивали, тепер фасадчики відпочивають в е, вже другий день чи третій день, скільки у нас той дощ іде, відпочивають, бо не можуть наносити кінцеву фактуру. Я взагалі вважаю, що з фасадчиків треба зняти гріх за те, що вони працюють в е, свято релігійне, тому що інакше тоді ми фасади будемо довго робити. Оце одна з причин по роботі з фасадчиками, це те, що з однієї сторони підлаштовуємось під погоду, з іншої сторони підлаштовуємось під А, а, свята. Так, ми йдемо на гору, тому що мені сказали, що вже занесли котли в котельню. Я зараз вам покажу саме це. Це теж дуже важливий момент. Хоча от я так дивлюся, що йду, шпаклівочка подекуди вже е, з'являється, е, підшпакльовують кути, чи то підштукатурюють. Ні, схоже на шпаклівку. <clears throat> Ні, таки штукатурка. Підштукатурили. Так, це у нас четвертий поверх секції три. Бачите, все біленьке. Встановлений вже ліфт, як бачите, вже обладнання встановлено ліфтове. Тобто по ліфтах вже фактично все закінчується. А, а ось звідси я покажу третя сек... третій будинок, бачите вже звідси. Як я думаю, що там вже нормально сфокусувалося. Вже працюють монолітники, вони ставлять вертикальний каркас першого поверху, навіть вже, я бачу, першу опалубку підтягнули. Все, зайшли монолітники на третій будинок. І будемо очікувати, коли зайдуть на четвертий. Але коли поки що не скажу. А зараз вам поки е- е- обіцяв зробити якесь нормальне відео по першому е- будинку, то я вам його роблю. Раніше тут був прохід, бачите, вже зашили. Оце і є гіпсокартон Титан, він якийсь міцніший, в ньому якийсь там додатковий каркас. І саме цей гіпсокартон, ну там витримує а, якісь там навантаження по горінню і по там грубій силі. Так, ще не доробили кінцевий шар. Ой, перепрошую, там вийшов би зараз. Ще не доробили кінцевий шар е, покриття по третій секції. Це досить погано, звісно. Але нічого вже з цим не зробиш. Не встигли, то не встигли. Але я не бачу котлів. Я, я так розумію, все ж таки дійсно їх вже зане. Ага, от тут бачу, бачите, вже частин... частично вони вкрили це все діло е- стяжкою. Ну, як зробили, так зробили. Вже навіть плитка є, дивіться. В котельні вже є плитка, гіпсокартон. Де ж котли тут наші стоять? А от наші котли. От котельне обладнання, от котли, які будуть працювати. А, якась велика кількість кіловат. триста двадцять три триста вісімдесят і чотириста двадцять п'ять п'ятсот. Тобто в сумі е, десь там до тисячі кіловат загальна потужність цих двох котлів компанії Unical Italia. Ага, ще треба оці невеличкі доробити віконця і все. А тут туалет. До речі, завжди в котельнях робиться туалет. Навіщо? Я, якщо чесно, не знаю. Ну, але є як є. Туалет роблять і роблять. А я так розумію, там ще якесь обладнання, але то, мабуть, не для котлів. О, Я от звідси показую, бачите, труба в утеплювачі, це якраз труба, труба, яка буде розводитись по всьому будинку, буде розводити тепло. Давайте підійду зараз до секції чотири, подивлюся, чи закрита вона. Теж вона в такому ж самому стані приблизно, як і третя, я вже звідси бачу. Тобто ще не закрита до кінця. Так само. Ну, треба чекати найкращої погоди і швиденько все це закінчувати, щоб вже, як то кажуть, соплі не жувати, вже мати закритий дах. Ну, насправді цей дах вже не протече, я вже розказував в попередніх відео чому. Ну, але краще мати вже е- закінчену роботу, тому що, ну, це не діло так довго це робити. А, я розумію, тут стоять, м- тут стоять ці, от що заважало це зробити. Бачите, стояли люльки, тут з люльок працювали, і тут же почали працювати з люльок, але тут хоча б вже бетон зробили, ну, точніше стяжку зробили. Я так розумію, що вони ці люльки переставляють, і треба буде швиденько це все діло закрити, як тільки переставлять люльки. Тому що а, по фасаду вони підуть якраз а, з зовнішньої сторони без люльок, вони підуть з а, рештувань. Так, що ще? Пішли, пішли тепер в будинок, в секцію номер один, тобто я пройшов саму неготову секцію, саме неготова секція номер три. Ну, мається в якому плані не готова? В якій найменша кількість робіт вже зроблена. Але, знаєте, от плюс секції, які завжди запізнюються, на них менше помилок. Тому що та секція, на якій перші завжди роблять, на неї якісь помилки виходиться де, подекуди виправляти. І вони завжди довше трошки робляться, перша секція, а остання завжди вже рука набита. І там ті ж фасадчики вже там знають, що їм які помилки не допускати. А ті ж е, штукатури, та й багато хто із інших працівників, вони вже чітко розуміють, що їм робити, тому що секції досить подібні одна до одної, перша, друга подібні, третя, четверта теж між собою подібні. Ну, от така от історія. Що ще нового вам розказати? А, буду виходити, обов'язково е- розкажу вам про електрику, теж добрі новини, але вже підійду до самої електрики і теж вам розкажу і покажу. Зараз хочу зайти в секцію номер один і швиденько по секції номер один зробити огляд по е- тих вайтбоксах, які ми робимо. Ну, до речі, я хочу зараз з вами просто поговорити і, так, скажімо так, ну, трошки натякнути. От мені постійно в Тіктоці і в Інстаграмі підкидає відео, де люди рекламують вторинку. Я так розумію, це зараз такий трешовий тренд – рекламувати квартири за копійчані гроші. І е, у вбиті там радянські, може навіть старші, вбиті хати, але там в класних місцях. От мені попадалась квартира, якась така е, маленька двокімнатна квартира.
З щось квадратів вона п'ятдесят, е, біля Стрийського парку за п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Ну там, там не, не просто бабушкин ремонт, там бабка вмерла і про неї забули на десять років, мабуть. Ну тобто така, знаєте, вбита-вбита. Я насправді бажаю здоров'я всім, але тут така, такий вислів. І вони кажуть, п'ятдесят п'ять тисяч доларів такої ціни немає. Я таки думаю, за п'ятдесят п'ять тисяч доларів у нас можна придбати двушку під сімдесят квадратів, під сімдесят квадратів. І не треба в ній робити ремонт, тому що от вони наголошують так. Це дуже недорого, п'ятдесят п'ять тисяч доларів всього, але ми розуміємо, що вам прийдеться робити ремонт. Але коли ви робите ремонт у вторинці, не забувайте, що ви робите ремонт, спочатку демонтовуєте, розбиваєте, стикаєтесь з реаліями, а вони можуть бути трошечки іншими, ніж ви собі уявляли до початку цього ремонту. Тобто є багато скритих моментів, які ви не побачите одразу, і потім стикнетесь, і у вас буде плюс цінник там тисяча-дві тисячі доларів. Тобто навіть квартира, яка стандартна зараз здається на ринку нерухомості у Львові, вона її вигідніше придбати, зробити в ній ремонт, ніж квартирі, в якій, е, ви цей ремонт, ніж квартирі, в якій цей ремонт зараз будете, е, там, е, демонтовувати, потім монтувати. Вам всім вважається, що нібито вона жила і це окей, насправді по грошах це буде набагато гірше. І от, порівнюючи... Робіть, робіть. Я проскочу на, нагору. А, і от порівнюючи з нашим об'єктом, в якому ми взяли і всю чорну роботу по квартирі вже вам зробили. Штукатурка. От всі, хто згадують ремонти, оця штукатурка, вона, вона сохне, вона випадає на вікна. А, цим, а, а, ну, вікна починають плакати. Це просто біда. От порівняйте стан, стан квартири, отої квартири на вулиці Стрийській, п'ятдесят п'ять квадратів, так? А, чи п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І оцієї квартири, яка зараз коштує, по-моєму, тридцять п'ять. Ну, я зараз можу зайти в двушку і показати квартиру, яка коштує там ті ж п'ят-, ті ж п'ятдесят п'ять тисяч доларів. От, п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Дивіться, квартирі новий рем-, е, е, ремонт, умовно новий, в якому плані, ну, він недороблений. Це но-, нова шпаклівка, нова штукатурка, це новий мідний провід, тобто тут електрика мідна. Причому це монолітна, монолітна, це моноліт, тобто це не, е, багатожильний, е, цей дріт. От ви можете подивитися, я не знаю, тут видно буде чи не видно, от на цьому відео це Моножила. Це нові вікна вже по нових е, технологіях. Які п'ятдесят п'ять тисяч доларів біля Стрийського парку, в яку треба буде вкласти п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Тут у вас немає ніякого геморою, ви не можете собі спокійно заходити. І отут якраз краще жити в такій новій квартирі, в якій ще, я перепрошую, але е, ніяких поганих дій не робили, ніякої аури, атмосфери негативної нема. Хто в це вірить, той вірить, хто не вірить, той не вірить. І от, ну, порівняйте. Ну, в принципі, все, тема закінчена. Тепер давайте до нашого ремонту. Дивіться, це третій поверх. І я так дивлюся, що тут вже все практично підготували під те, щоб підрівняти, підшліфувати, ще не шліфували, бо бачу ще напливи, от, бачите, тут їх видно. І вже фарбувати. Я так розумію, фарбувати будуть разом, один раз і дуже швидко. Тобто один поверх, я думаю, що можна закрити за два дні по фарбуванням. І все, і квартири закривають, прибирають, і в них ніхто не лізе. Єдине, що поки що мене, звісно, не влаштовує, що ще не поставили радіатор, але я, в принципі, розумію, чому, тому що велика кількість ще робітників, е- відкриті е- двері. Це у нас поверх номер три. Давайте подивимося, що на четвертому, <coughs> щоб собі уявляти. Ну, ось таку тему я підняв. Можете написати, що ви думаєте на рахунок того, що придбати квартиру біля Стрийського парку. І от, як кажуть про нас в цьому, в полі, в полі. Так. Подивимось на це поле через три роки, тоді поговоримо. Так. А тут ще навпаки, бачите, ще не доробили, але я, якраз іде процес. Тут якраз пан Роман десь повинен бути. Так, тут вже хлопці працюють. І тут. О, тобто вони спочатку кути, стики обробляють, а потім вже затягують основою. Бачите, виставлена така потужна лампа сто п'ятдесят ват. І вони оці всі поправочки, от, бачите, білі, білі плямки. Оці плямочки, вони це все вони підрівнюють після штукатурки тої. Отакі справи. Ну, коротше, робота кипить. Е, насправді виглядає, що ще багато роботи, але сам генеральний підрядник якраз каже, що тут взагалі проблем ніяких не буде, і воно все до десятого грудня буде готово. Всі квартири вже будуть готові, я йому вірю. Ну, скажімо так, більше хочу вірити, тому що так дивлюся очима, що є багато роботи. Але я так розумію, в нього є якийсь план, він його дотримується. Ну, мабуть, це все на сьогодні. А, стоп! Про електрику. Давайте виходжу з будинку, покажу вам електрику, скажу гарні новини. Не знаю, які ще теми з вами обсудити. Ну, до речі, можливо, хотілося б мені мати від вас більше запитань. Єдине, що минулого разу, коли ми робили наші Стріми, ми, е, я постійно отримував питання не по ринку нерухомості, а отримував питання тільки по наших об'єктах. Мені, звісно, хотілося б, щоб ви ставили більш загальні питання, тому що про об'єкти наші я в більшості розповідаю якраз в таких відео. Ви пишете коментарі, я на них відповідаю, іноді не відповідаю, по-різному буває. От. То, якщо б ви хотіли щось цікаве від мене дізнатися, то що я знаю, можливо, і для мене це не новина, а для вас це буде новина. Я, можливо, колись проведу стрім, де ви будете ставити питання. Ну, можливо, я зберу для початку штук п'ять-шість цікавих питань, почну на них відповідати, а потім ви можете задавати свої. Якщо цікавий такий варіант спілкування, то я думаю, що ми можемо до нього повернутися. Якраз така погода, що краще сидіти вдома. Ну, але, як то кажуть, е- наш огляд відбудеться при будь-якій погоді. А це у нас тут е- будується ще одна підстанція електрична, вона буде більш потужна. Ось я підійшов до електрики, до цієї ка те пе. Е, що з нового? Е, ми підключили сюди вісімсот вже кіловат. Е, ми їх протестували на минулому тижні, чи на цьому тижні. На цьому тижні завершили тестування. Тобто фізично тут на об'єкті вже є електрика, до якої ми можемо підключати перші два будинки. От вам відповідь на питання. Тобто фактично вона зараз єдине, що по комерційному тарифу, тому що нема ще О С В В, тобто нема житла, ну, тому тариф комерційний, бо нею вже фактично можна користуватися. Тому е, з добрих новин електрика вже на об'єкті. Е, перша секція зовнішньо виглядає вже <laughs> як готова. Єдине, що треба нам, ну, треба ще так сумарних двадцять хороших днів теплих без дощу. Навіть не особливо теплих, хоча б не сильно холодних, без мінусів, для того, щоб встигнути все те, що ми запланували. Ну а так, в принципі, до наступних зустрічей. Пишіть обов'язково щось під цим відео. Я спробую, якщо не відповідати в коментарях, я буду відповідати в самих відео, якщо не забуду. От. Ну а так, в принципі, ПаркСайд для вас робить все можливе і неможливе. І дуже дякуємо всім тим людям, які повірили в ПаркСайд. Мені іноді, е, як то, кажеться, що люди вірять в ПаркСайд більше іноді, ніж деякі е, люди, які працюють на цьому Парксайді. Ну, це дуже приємно, довіра до нас, і ми спробуємо цю довіру вам перед вами оправдати. Все, до наступних зустрічей, па-па!